Друзі, всім привіт! Ми в гаражі. Як ви можете помітити, тут була самка, уже десь тиждень у нас знову мальок. Маленькі, міліметрів по п'ять, по шість. Он сидять, торчать. Срач, не встиг поубирати. Фільтр працює, ховаються від світла. О, на фільтр лізуть, на мочалочку. Хоча знизу оце покормив, виключив фільтр, щоб вони поїли. Але щось вони поки... Ну, світло вони бояться, ховаються вон в норки свої. Що я придумав? Оцей мальок піде безкоштовно одному із підписників. А потім ви дізнаєтесь кому. Це буде секрет такий. Я надіюсь, що через неділі дві-три або пізніше, нехай вони наберуть десь сантиметра півтора до двох, і я їх вишлю одному із підписників каналу, а також учаснику нашої спільноти. Ця людина буде розпочинати тільки займатися раком. Во. Так що йому буде приємно. А сьогодні буде відео про зважування. Я зважу рака, який в підвальному приміщенні, буде добре. Подивимось різницю за місяць. Вони там уже підросли. Якраз мені потрібно її почистити, пройтися, бо вода щось мені не подобається. Створена телеграм-спільнота, в якій вже сто чоловік. Так що, хто ще не приєднався, приєднуйтесь. Там дуже багато цікавого, дискусії на, на тему австралійського рака, багато корисних порад і один позитив. Так що, хто ще не підписався на нашу телеграм-спільноту, посилання буде в описі, а також в першому коментарі. Ну що, ми в підвалі, будемо працювати. Що в нас тут? А в нас тут самочка. Це та, що із гаража, я її переніс вже сюди. Так що потихеньку запускаємо воду, набираємо і будемо пересаджувати рака.
Так, самка в нас ховається. Не хоче, креветочка воно лежить. Щось вона не сильно їсть. Ну, ще запустимо сюди гупійок. І буде все добре, будуть доїдати вони. Так, ну що, буде зважування сьогодні. Водичка ось мутна. Мутна вода, треба міняти воду. Залишки їжі є. Я бачу. Знизу міняти не будемо, зверху в основному. Знизу у нас більш-менш чисто, а от зверху мені не подобається. Так що треба буде і міняти ракам нори тут, бо рак уже підріс. Кинемо великих їм, бо в мене немає труби іншої. Во. Так, ну що, слідкуйте, три рака виловлюю. Далі роблю підміну і включусь. Так, виловив. Відеречка готові вже на підміну. Виловив чотири, підняв всього лиш одну. Укриття одне. Дивіться, який гарний. Гарний рак. Це капець просто. І це в нас хто? Самець. Самець який гарний. Ну, такого ми важимо. Ну ладно, зважимо, подивимося. А це давайте самого меншого. Самий менший у нас ось цей. Та не, не крутись ти. Гарненький. Гарненький рачок також. Щас гляну. Чому вони так по-різному ростуть? Один півтора раза більший, три однакових. Хоча це всі з одної тої стайні. Від одної тої самої мамочки, як то кажуть. Ладно. Рулетки нема, да? Да, нема в мене тут рулеточки. Я б поміряв би, мені аж самому цікаво з розміром яким. А ну, якщо я візьму, якщо я візьму Ось таку прикинув. Раз. Тікай. Два. Почти два, да? Я візьму з собою і поміряю, скільки вона длину. Потім напишу в цьому відео, скільки цей рак приблизно сантиметрів. А, ну давайте й меншого, да? Давайте ось самий менший. Раз і чуть-чуть. Раз і чуть-чуть. Хорошо. А цей у нас раз. Ну, два. Можна сказати, дві отаких штучки. Запускаємо наші ваги. Ну, працюють, хоч працюють нуль. Ставимо тару. Так. Тара збиваємо. Беремо самого меншого візьмемо. А ну, хто з вас? Ці два одинакових якісь. Так, скільки ти у нас? чотири грама один. чотири грама другий. І більшенький вісім грам. вісім грам. Тож цікаво, скільки у нас оцей спеціаліст. Цей у нас спеціаліст уже чотирнадцять грам важить. Хороший, хороший рак, його можна було б залишати собі. На розплід. Ці меншенькі треба, щоб підросли. Він гарно пішов в рост. Це дуже добре. Так, ну що, замінюємо воду. Заміну провів. Ось. Грязна вода. Чуть-чуть, як завжди, поналивав. Тут у нас вже більш-менш чисто. На днях приберемо ми і знизу. Так що все буде в нас добре. Рачок, як ви бачите, росте. Кинув їм більших труб. Нехай собі ганяють, тікають друг від друга. Бо треба їм міняти. Я так розумію, не сильно вони вже й залазять в нори. Так, додав я температурку. Буде в них температура була тут двадцять шість градусів. Маловато. Виставив Тут, бачите, зараз двадцять п'ять. Остила. Виставив на двадцять дев'ять. Буде двадцять дев'ять підніматися. Тут двадцять дев'ять підігріватися і спускатися вниз. Тут, е, звичайно ж, буде температура менша. Градусів двадцять сім, двадцять вісім. Ну і так по колу. Буде підігрівати. Хороший е, цей обігрівач. Мене дуже він радує. Присосочка яка гарна, а? Чистить. Дуже він радує, так що користуйтесь, не пожалкуєте. Все, рачок росте. Температурку потрібно тримати двадцять сім двадцять дев'ять градусів, щоб він ріс нормально. Чим менша температура, тим він медленніше росте. Не так швидко. Во, він не хоче тоді їсти і сидить в норах, мало передвигається. Сюди я кинув вже гупійок. Не знаю, де вони. Не бачу. А, ось бачите, корм позалишався, треба його зібрати ще. Гупіки десь бродять, а де наш рак дівся, незрозуміло. Десь, мабуть, пішла подруга бродить. Все, пишіть коментарі, ставте лайки. А от коментарі можете писати любі, на всі відповідаю, не ігнорую. Все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!